Норматив номер три курсу стрільб для поліцейських затвердженого наказом М В С України від двадцять шостого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого номер триста тридцять чотири для пістолета Макарова. За умовами виконання нормативу поліцейський стоїть біля столу, руки опущені, розібраний пістолет лежить на столі. За командою до виконання нормативу приступити поліцейський бере рамку пістолета у руку, вільною рукою приєднує до ствола зворотну пружину обов'язково тим кінцем, у якому крайній виток має менший діаметр порівняно з іншими витками. Вказівним пальцем вільної руки відтягує спускову скобу вниз, вбік, вправо або вліво та фіксує її у перекошеному положенні. За умовами курсу стрільб вказана дія не є обов'язковою. Утримуючи рамку за рукоятку у руці, а затвор пістолета у вільній руці, вводить кінець затворної пружини в канал ствола. Відводить затвор у крайнє заднє положення таким чином, щоб дульна частина ствола пройшла через канал затвора і виступила назовні. Після цього опускає задню частину затвору на рамку так, щоб повздовжні виступи затвора розташовувались в пазах рамки і, притиснувши затвор до рамки, відпускає його. Вказівним пальцем вільної руки відтягує спускову скобу вниз та повертає її у вихідне положення. Вмикає запобіжник, для чого підіймає прапорець доверху. Утримуючи пістолет у руці великим та вказівним пальцями вільної руки вставляє магазин в основу рукоятки через нижнє вікно, натиснувши на кришку магазина великим пальцем так, щоб защіпка заскочила за виступ на стінці магазина. Перевіряє правильність зібрання пістолету, для чого вимикає запобіжник. Опускає прапорець донизу, відводить затвор у крайнє заднє положення і відпускає його. Затвор пройде дещо вперед, стане на затворну затримку і залишиться у задньому положенні. Після цього, натиснувши великим пальцем на затворну затримку донизу, відпускає затвор. Вмикає запобіжник, натиснувши прапорець догори. Після закінчення виконання нормативу пістолет у зібраному стані запобіжником догори лежить на столі. Поліцейський доповідає «Готовий» і хронометр вимикається. Час на виконання нормативу відмінно п'ятнадцять секунд, добре вісімнадцять секунд, задовільно двадцять одна секунда, незадовільно у всіх інших випадках у разі відмови від виконання нормативу, а також при порушенні порядку виконання нормативу.